Христос воскрес! Воістину воскрес! Як же прекрасно усвідомлювати, що Христос воскрес! Ця істина наповнює серця віруючих неймовірною радістю та надією. Ще задовго до Христа пророк Давид, спілкуючись з Богом, пізнавав його велич і милість. Бог відкривався йому, і Давид у відповідь виливав свою душу в прекрасних псалмах. Один із них, 102-й, є особливим закликом до благословення Господа. Благослови, душе моя, Господа, і вся внутрішність моя, Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, і з гробу рятує життя твоє, вінчає тебе милістю та щедротами, насичує благом бажання твоє, відновляється, мов орел, юність твоя. Коли ми промовляємо ці слова, які колись промовляв Давид, великий муж Божий, який так багато зробив для свого народу, наші серця сповнюються благоговінням. Ми поринаємо в роздуми про велич і святість Бога. Один брат у Христі розповідав, що коли він бачить свого друга, у нього виникає сильне бажання спілкуватися з ним про Бога та молитися. Сама присутність цієї людини нагадує про зустріч з Господом. Це свідчить про те, наскільки тісними є стосунки цієї людини з Богом. Коли ми промовляємо Його ім'я, наші серця сповнюються благоговінням, відчуттям Його величі та святості. Ми думаємо про нашого великого Бога. Якщо ми уважно вчитаємося в Слово Боже, ми побачимо, наскільки Він величний. Згадаймо історію ізраїльського народу, який вийшов із єгипетського рабства та прямував до обітованої землі. Коли фараон отямився, він кинувся в погоню за ізраїльтянами. І що тоді зробив Господь? Він став між ними. Для єгиптян він був темрявою, а для Ізраїлю – світлом. Це один і той самий Бог, але як по-різному він проявляє себе. Це є його велич і могутність. Тільки уявіть собі, величезний натовп людей, який можна порівняти за розміром з цілим містом, ішов, і Бог освітлював їх шлях. І водночас у таборі єгиптян панувала непроникна темрява. Коли ми говоримо про Бога і звертаємо свій погляд до Нього, у наших душах, особливо в моїй, виникає трепет, благоговіння. Який же він великий, святий і нескінченний. Ми, люди, такі маленькі. Навіть якщо взяти людське тіло, воно складається з мільярдів клітин, а кожна клітина – з атомів. Це справжній мікрокосмос. А тепер подумайте про макрокосмос, про Всесвіт, створений Богом. Наскільки ж він величний? І це викликає непідробне захоплення. Тому ми завжди повинні промовляти «Благослови, душа моя, Господа». У Божій людині, коли вона промовляє ці слова, виникає трепет і захоплення.
Але є й ті, чиї серця запеклі, хто не бажає визнавати Божої величі. Єгиптяни та їхній цар – яскравий тому приклад. Фараон, незважаючи на покарання, запекло чинив опір. І коли ми бачимо це, наша душа радіє, що ми є в числі спасенних. Коли Мойсей побачив палаючий кущ і підійшов до нього, він почув голос: «Зніми взуття своє, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Божа присутність – це святість і велич. Даниїл, почувши голос Божого ангела, впав ниць. Так само Ісая та Єремія поклонялися Господу. Єремія сказав: «Горе мені, бо я людина з нечистими устами». Він теж упав на обличчя, але ангел підняв його. Господь підіймає тих, хто схиляється перед ним, хто звеличить його та благословляє. Коли ми приходимо до Бога, про що ми думаємо? Що ми говоримо йому? Це дуже важливо. Коли ми дивимося на Господа, нам відкривається наша слабкість, неміч і гріховність. Наша нечистота відкривається перед Його святістю. Ми усвідомлюємо, що ми лише люди, і це добре. Диявол також сприяє цьому, підказуючи, які ми грішні та нікчемні. Часом через це опускаються руки робити щось хороше, але саме в цей момент нам потрібно благословляти Господа. Благослови, душе моя, Господа, і вся внутрішність моя, Його святе ім'я. У цьому ми підіймаємося. Коли ми благословляємо Господа, це дає нам сили. Коли ми дивимося на святого, нас не охоплює лише жах і морок, бо в ньому є любов, прощення і милість. Для ізраїльтян він був світлом. Для нашого минулого, для нашого гріховного життя Бог є темрявою, і людина, яка не усвідомить цього і не примириться з Богом, піде в темряву. Коли ми дякуємо Господу, наші серця сповнюються радістю. У нас є надія, що ми досягнемо вічності. Коли ми дивимося на Бога Отця і на Його Сина Ісуса Христа, який заради нас, заради мене, приніс це спасіння, визволив від гріхів і пішов на хрест, ми розуміємо, що це було зроблено, щоб ми мали вічне життя, щастя і свободу від гріха. І коли я бачу свої гріхи, Святий Дух каже: «Ходімо на Голгофу». І Він показує мені те місце, де було заплачено за моє нечисте минуле життя, за те, що я вчиню ненавмисно. За все це було заплачено. Господь бажає, щоб ми мали цю надію. Він дає її нам і каже: «Іди, я благословляю тебе. Іди, прощений і омитий». І тому в наших серцях народжується радість. Ця радість, з якою я знову можу йти далі, звершувати подвиги, які показав нам Христос Господь, і жити так, як Він жив.
У цьому і є наша сила. Слухаючи Святого Духа, ми продовжуємо жити радісним життям і радіти, продовжуємо жити з надією і знову дивитися вперед. У нас є кому наслідувати та за кого триматися. Це наш Господь, який звершив подвиг на Голгофі. Давид усвідомлював це, він бачив це наперед. Дух Святий відкривав це і йому. І він цьому радіє та завжди благословляє Господа. Якщо ми подивимося на людей або на когось іншого, у нашому житті можуть з'явитися спокуси й переживання. Світ пропонує: «Обери мене, я кращий». І коли в нас виникає спрага змін без Бога, це призведе до втрат. Це призведе до страждань, проблем і мук. І тому Давид каже, що не потрібно забувати всіх добродійств Божих. Далі в цьому псалмі він каже: Господь творить правду і суд усім покривдженим. Він показав шляхи свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим, діла свої. Щедрий та милостивий Господь, довготерпеливий та багатомилостивий. Не до кінця гнівається і не навіки ворогує. Не за нашими беззаконнями Він учинив нам, і не за гріхами нашими Він відплатив нам. Бо як високо небо над землею, така велика милість Господа до тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас наші провини. Як батько милує синів, так милує Господь тих, що бояться Його. Бо Він знає, з чого ми зроблені, пам'ятає, що ми – порох. Людина, мов трава, вік її, як квітка польова, що зацвітає. Пронесеться над нею вітер, і немає її, і вже не впізнає її місце її. Милість же Господня від віку і до віку до тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, що дотримуються Його заповіту і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах поставив престол свій, і царство Його над усім панує. Благословіть Господа, всі ангели Його, сильні силою, що виконуєте слово Його, підкоряючись голосу слова Його. Благословіть Господа, всі Його війська, слуги Його, що виконуєте Його волю. Благословіть Господа, всі діла Його, в усіх місцях Його володіння. Благослови, душа моя, Господа. Наприкінці Давид знову закликає: «Благослови, душа моя, Господа». Наша внутрішність повинна благословляти Господа, радіти цьому прекрасному, що є в нашому Богу. Треба дякувати Йому за те, що Він відкрився нам. Це є справжнє щастя і благословення. Він каже: «Я проведу тебе, ходімо зі мною». І Він вкаже, як жити і як чинити, що потрібно робити і як себе поводити, щоб увійти в дім Божий. Господь Духом Святим підказує нам, що потрібно молитися. Це Дух Святий спонукає нас до цього. Погляд, сповнений надії на Господа, народжує в нас подяку, надію, дає сили пройти земний шлях до тієї небесної вітчизни, щоб зустрітися з Ним. В Євангелії ми також читаємо, що Господь сказав: «За все дякуйте».
І ми повинні дякувати Господу за все. Це дуже важко. Часом, коли настають труднощі, це здається неможливим, але все одно потрібно дякувати. І хто ще не відчув цього, спробуйте. І ви побачите, як це прекрасно. Це стане благословенням у нашому житті. І Господь подарує щастя, подарує свободу від гріха і дасть сили йти до небесної вітчизни. Коли ми дякуємо, коли ми говоримо Господу і благословляємо Його, це прекрасно. Нехай Господь благословить кожного з нас бачити Його і дякувати Йому за все, що Він нам дає, тому що в Його руках наше життя, наші шляхи в Його руках. Ми завжди повинні сподіватися на Господа. У цьому і є сила і могутність. Нехай Господь допоможе нам і дасть сил. І зараз ми подякуємо нашому Господу, прославимо Його, віддамо Йому славу, а Йому навіки слава, честь і поклоніння. Амінь.